Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І ми погоджуємось, приймаємо дуже відкриті для Божого благословіння, щоб воно виливалося на наше життя. Амінь, амінь, амінь. Я вчора говорив про люблячого батька, це притча про блудного сина та двоє синів. Я рекомендую, якщо ви не дивилися, передивитися, тому що одну думку я хочу сьогодні, як в продовження, розкрити. Розкрити думку про старшого сина. Дивіться, батько любить, батько чекав. Батько сьогодні хоче спасати, милувати. Він добрий, він не хоче, щоб хто-небудь загинув. Він хоче, щоб спаслись, щоб мертві стали живі, щоб загублені знайшлись, щоб пропащі сьогодні мали надію і майбуття. Це серце нашого Бога, це серце нашого Батька. І я говорив про те, що давайте подивимось на те, що дім – це церква, там є старший син, є менший син, і є батько, це Христос, як голова церкви, як голова цього дому. І ось яку деталь я там замітив. Коли батько в своїй любові, в своїй щирості, в своїй доброті і милосерді він приймає блудного сина, дає йому взуття, одежу, дає йому перстень, приймає його в число синів. Це батьківське серце, це серце нашого Господа, який помер за гріхи наші, щоби спасти, ми стали його дітьми, і ми стали частиною його дома. Амінь. То він не тільки це зробив, він ще наказав, щоби приготували саме найкраще теля, тому що це радість, це свято, коли спасаються люди, це радість. І Господь хоче, щоб на небі було багато радості, що там небеса лікують, ангели лікують, коли люди навертаються до Господа, коли люди каються, коли люди спасаються, там салюти, там неймовірна радість через те, що ад спустошується, а небеса наповнюються. Амінь. І ось дивіться, приходить старший син. Це так буває в церкві, це так буває в наших відносинах.
І в нього є претензія. Претензія до кого? Він невдоволений Богом, претензія до Бога і невдоволений Богом, і він невдоволеним тим, як Господь повівся з сином, і в нього претензії до цього свого брата. Претензії до брата. Ти пішов, все прогуляв, а тепер повернувся, і тебе знов батько благословляє. В нього претензія до Бога і до брата. Він сьогодні укорює і Бога, і нарікання має на Бога, і на ближнього свого, на брата, на того, хто поруч. Так сьогодні буває в церкві. Бог хоче когось благословити, це його воля. Когось спасти, когось підняти, комусь щось дати, через когось рухатись, когось використовувати, а ти маєш невдоволення проти Бога і проти братів та сестер, проти свого ближнього. І ось він має нарікання, невдоволення Богом та церквою. Він каже, я служив, я працював, я все робив, я був біля тебе, но ти мені даже, ось написано тут, козлятка, не дав, щоб мені повеселитися з друзями. А мій брат, він пішов, все прогуляв, розточив, все майно з блудницями, і ти заколов для нього відгодоване теля. І Бог батько каже йому, дитя, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А веселитися і радіти треба було з того, що твій брат був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся. Скільки сьогодні є людей в церкві, вони невдоволені іншими людьми, в них претензії. Скільки людей сьогодні невдоволені Богом. А в чому невдоволення? Що Господь когось благословив, що Він добрий в своєму, що Господь дав комусь дружину, дав гроші, дав дари певні. Ну, Господь так хоче. Господь так використовує. Це Його дія, це Його служіння, це Його дари, це шлях цієї людини. Господь так захотів. І ось ми можемо мати серце цього старшого брата. Замість того, щоб брати своє, користуватися своїм, радіти в тому, що Бог спасає людей, насолоджуватись служінням через те, що я маю відносини з Богом, і я приймаю Божу любов, і я приймаю Боже благословіння, і мені хочеться служити Богові.
То люди запрягаються в служіння, пашуть як раби, і потім по церкві ходять, і у них постійне невдоволення і бубоніння. Знаєте, як я думаю, що нам сьогодні, як дітям, треба навчитися від блудного сина і від старшого сина дуже важливим речам. Зрозуміти, що батько поруч, а в нас, в церкві, там в служінні, де би ми не були, а в нас нема з ним відносин. І скільки людей сьогодні, вони втомлені, вони нещасні, вони в претензіях, вони невдоволені, в них ропіт. А через що ропіт, брати та сестри? Тому що у нас нема оцих гарних, здорових відносин з Богом. А ми дивимось просто один на одного і свої незадоволення, невдоволення, свої нарікання виливаємо один на одного. Давайте будувати стосунки з батьком, який добрий, щедрий, милосердний, який хоче спасати і який хоче дати тобі все, і він тобі все дав. І ти можеш всім користуватися в своєму, процвітати в своєму, насолоджуватись в своєму, но в усьому цьому він на першому місці в твоєму житті, і ти будуєш стосунки з ним, а все інше воно додається. Амінь. Благословінь вам, друзі.